Ось такий референс мені принесла клієнтка. Хіба аніме ще в тренді, спитаєте ви? А тепер подивіться на клієнта і уявіть її з ним. Блін, це ж буде бомбічно. І так, я вирішила використовувати війки в Б-вигині чорного кольору, товщина 0,1. Зробила розмітку точнісінько, як на нашому прикладі. Спочатку проставила промінчику згідно схеми, а далі продублювала найдовші, так, щоб вони виглядали грубшими. Коли промінці були готові, я заповнила всі інші війки мокрим ефектом в 2D об'ємі в шостій довжині. Створення цього ефекту у мене зайняло 2 години, і я вже вам показую результат, тому що він неймовірно красивий.
І тепер я офіційно оголошую еру 2.0 аніме ефекту відкриту.
А тепер я пропоную поглянути, наскільки яскраво і органічно виглядає моя клієнтка з цим аніме-ефектом. А ще я майже одразу отримала фідбек від клієнтки, і вона сказала, що це ідеальний варіант.